Приватний будинок за п'ятдесят дев'ять тисяч доларів в місті Деражня. Це центральна вулиця. Будинок знаходиться в самому центрі міста, там лікарня, парк, ось будинок, літня кухня, гараж, е, підсобні приміщення. В будинок можна заїхати і жити, металопластикові вікна, ділянка сім і три соток, новий дах, газове опалення індивідуальне, колонка і роздільний санвузол. Ось такий дворик, асфальтована доріжка, все в зелені, три повноцінні кімнати, кухня, санвузол, все в будинку. Гараж повноцінний, кухня літня, е, і сарайчик такий для інструментів. Ось так будинок виглядає позаду, огородик. І перейдемо всередину. Тут прихожа, для верхнього одягу шафа. В будинку все залишається. Холодильник. Далі у нас кухня облаштована. Є газовий котел, пральна машинка, колонка. Далі у нас кімната. Тут санвузол. Санвузол роздільний з ванною. По ліву сторону житлова кімната. Справа столова. Далі ще одна кімната така гарна. Телевізор, диван. На підлозі линолеум і ванна. Там третя кімната.